Так, запустимо двигун, вставили ключик, натискаємо. Заводиться без ніяких проблем, помилочок ніяких немає, всі системи функціонують справно. Е, Тут у нас є е, менюшка ось така, двохзонний клімат-контроль, роздільний, працює справно. Е, У нас є ось такі системи, активні поворотні фари, попередження водія, різноманітні датчики попередження зіткнення, різноманітні активне дальнє світло. Все працює справно, кондиціонер працює, музика гарно грає. Так, середній розхід у нас по місту Києву зараз вісім і два по пробкам. Можна змінювати саму панель. Тут є ось такі режими різноманітні: еко, перформанс. Наприклад, ось такий гарний перформанс режим. Є парктроніки, є еко плюс режим. Ось так от. Чорний салон з, з такою сірою стелею. Все гарно, все чисто. Тут у нас так, два ключі. Це бардачочок. Всі системи працюють справно. Автоматичні вікна. Все працює справно. Все працює справно. Автодальні ось є. Ось такий автомобіль. Ну, все. Ні парку, ні димку, нічого. На вулиці зараз холодно. Автомобіль працює ідеально. Серце двигуна працює гарно.